В Україні в частині областей очікується багато дощів. Разом з опадами туди прийде суттєве похолодання до плюс двадцяти трьох градусів в день. Де саме це буде, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, двадцять п'ятого липня, дощі йтимуть на Волині, Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Чернівецькій, Рівненській, Хмельницькій, Житомирській, Вінницькій та Одеській областях. Решта території буде сухою та хмарною з проясненнями. Вітер в цей день незначний, північно-східний три вісім метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря двадцять п'ятого липня, зараз ми вам все розповімо. Так, у четвер в західних областях температура коливатиметься від плюс двадцяти до плюс двадцяти трьох, а вночі буде від плюс шістнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти дев'яти. Вночі буде прохолодніше від плюс шістнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти, а вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти одного градусів. У четвер на півдні температура буде від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти двох вдень і від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла вночі. У Києві двадцять п'ятого липня ранок буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора, без опадів. Температура повітря буде від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти шести градусів тепла. У Львові хмарна погода протримається весь день, дощ йтиме вночі, але ще до приходу ранку закінчиться. У другій половині дня він відновиться з меншою силою, поступово набираючи її ввечері. Температура повітря буде від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти одного градусів тепла. У Дніпрі у четвер вже вранці небо затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня, без опадів. Температура повітря буде від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти восьми градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!